Всіх вітаю із магазина Sinsay. В Одесі відкрився новенький торгівельний центр в Аркадії. Родос називається. І тут є магазин Sinsay, Юск та ще багато інших магазинів. Зараз в Sinsay іде акція на всі червоні цінники. Якщо ви берете дві речі, це неважливо в відділі хом, чи аксесуарів, чи одягу, дві акційні речі, і буде знижка сорок відсотків. Ось такі таблички. Ця акція діє по всій території України. При покупці мінімум двох акційних товарів у вас буде знижка сорок відсотків. Акція діє до двадцять шостого нуль другого. Ця акція діє по всій території України. От хто мені пише, що у нас таких акцій немає. Ці акції є, може немає таблички, але акція є скрізь. От, наприклад, є ремені, да? Ви берете один ремень, наприклад, одну кофтину зі знижкою і на те, що меншої ціни, ой, а це дві, дві, неправильно, то ви просто получаєте сорок відсотків знижки. Якщо ви взяли, ну, там, наприклад, на сто гривень, то мінус сорок, ви шістдесят гривень платите. Я вам буду показувати тільки акційні товари, що дійсно ви можете взяти, щоб отримати цю знижку сорок відсотків при покупці мінімум двох акційних товарів. Якщо ви берете більше, то добре, <laughs> мінімум два. І от, наприклад, отака кофтина в такому кольорі, мені подобаються такі кольори. сто вісімдесят дев'ять гривень, на неї вже один п'ятдесят один відсоток знижки йде. Тут є різні розміри, причому є різні кольори. Навіть, ой, там така гарна, навіть достану. Цікаво, також зі знижкою. Так, ось така вона. Так, на, на шию так красиво в неї тут якби зроблено вона, бачите, як хвильками йде. Така я навіть не, не бачила в інших. сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. От якщо ви їх взяли, наприклад, дві, сумуйте, дві акційні речі, і ви получаєте сорок відсотків знижка. Далі знижка діє на ось такі кофтини. Я вже їх приміряла, показувала. Але що цікаво, саме в цьому є в зеленому кольорі, в жодному не зустрічала. <laughs> Sinsay в зеленому кольорі. Ось такими гудзиками вони прикрашають, гарно виглядають. Є в чорному, є в такому молочному кольорі. Гудзики скрізь такі, як серебристі. Так, а зараз скажу вам ціну. сто дев'ятнадцять гривень, знижка шістдесят п'ять відсотків на ось ці кофтини. Вони не зимові, причому на весну їх можна придбати, носити. Ось такі. Так покажу, щоб було краще видно. Показала, які є кольори. Тут поруч це без акції. Показую тільки речі з акції. Мені подобаються ось такі в смужку. чотириста п'ятдесят дев'ять коштує, але це вже нова колекція. Так, далі продвигаємось.
Навіть джинси є по акції. Добре, що у них висить оцей цінничок і видно, де акційні товари, якраз ви можете обирати. Так, тут акційні, да, джинси, на них знижка п'ятдесят відсотків, триста тридцять дев'ять гривень. Мені здається, такі джинси карго якось міряла з карманами. Взагалі, джинси якраз у них гарної якості. Довго носяться, от, ось з джинсами ніколи не було проблем. Ще в мене є сорочка улюблена, яку я ношу вже багато років, також якось була вдала покупка. п'ятдесят два відсотки знижки, дев'ятсот, ой, двісті дев'ятнадцять гривень. Також багато цих штанів, ну, звичайних, повсякденних штанів. Різних, от сто двадцять дев'ять, навіть п'ятдесят два відсотки знижки. Ось в такому сірому кольорі з резинками внизу. Не такі вони прям сильно й теплі, я вам хочу сказати. Так, тут я на знижках більше нічого не бачу. Бачу, що є, а, такі брюки є. До речі, таких брюк я також ніде не бачила. Вони з карманами, такі як класичні. Біле так оформлення зверху прикрашає. Та двісті шістдесят дев'ять – це п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Так, я буду від брюк відходити, бачите, як тут музика гучно грає. І також написано, що, ну, сорок відсотків. Тут більше акційних пропозицій висить. Дуже багато худі по акції зі змійками. двісті тридцять дев'ять гривень, ось така в рожевому кольорі коштує. двісті шістдесят дев'ять в такому, як в молочному кольорі. Так, це як з нової колекції, мені здається, такі я не бачила. Сукня. Сукня, ну ось така сукня триста тридцять дев'ять, я також її колись міряла, гарно вона сідає, є в чорному кольорі також. І оця сукня мені сподобалася, я її також міряла. Е, двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижка на цю сукню, вона, ну, прикольна дуже. Причому вона і така якість, хоч там і написано, що, ну, не натуральний склад, але вона не прилипає до ніг, ну, якась така якісна, мені сподобалась її якість. Sinsay Одеса вас вітає. Бачите, як вони зараз пишуть Одеса. Далі. Дуже-дуже багато знижок на ці шапки, на всі, по шістдесят дев'ять зараз можна купити, ще й сорок відсотків зверху знижки получити. Причому не, не обов'язково зимову купляти, трішки легші. Є ось такі на голову, як, я не знаю, чалма називається, шістдесят дев'ять гривень. Рукавички у них взагалі різні-різні, сто двадцять дев'ять. О, тут рукавички, слухайте, такий вибір, е, гарний, до речі. Не так, що все одноманітне, просто в різному кольорі. сорок дев'ять гривень ось такі рукавички. А коштували сто шістдесят дев'ять, сімдесят один відсоток знижки. Так, в рукавичках у них, до речі, гарний вибір. Я, може, с-, собі щось оберу. Такі, а, далі. Шарфи у них по сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Глянь, такий блакитний, гарний, двісті дев'ятнадцять гривень. Коштував він чотириста п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят два відсотки знижки. І от зверху вам написано, при покупці мінімум двох товарів получаєте сорок відсотків знижки, мінімум двох. Якщо ви візьмете три, то від трьох ви також получаєте ці сорок відсотків знижки.
Тут є чоботи п'ятсот дев'ятнадцять гривень, такі утеплені. Вони коштували тисячу триста, шістдесят відсотків знижка. Є навіть шістдесят чотири відсотки знижки, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, чо, ну, взуття зрозуміло, зараз все зі знижками йде. Тут, я так розумію, дитячий одяг іде зі знижками, ця стоїть вивіска, але поки не бачу помаранчевих цінників якось. Поки в дитячому щось з помаранчевих взагалі не, не, не помітила. Ну, будемо продвигатись, дивитись. Так, це все новеньке, да, я так розумію. А ну, да, це новеньке, все двісті дев'ятнадцять. Так, вивіска висить, але, але от бачу, о, гляньте, які класні штани зі знижками на підлітків. сто шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Дуже класні, мені подобається, вони такі як варені, причому ще з цими, господі ж, я їх дивилась, забула, як вони, Сімпсони, з Сімпсоном. Дуже файні, ніде їх не бачила, для хлопчиків. Класний колір, мені оце вари-, варені такі подобаються. шістдесят дев'ять гривень із серії Дісней. Тут такі кофтини по шістдесят дев'ять гривень. Марвел ось. А, тут прям на молнії, ну, на змійці. Так, сто двадцять дев'ять, знижка п'ятдесят два відсотки, коштувала двісті шістдесят дев'ять. З капюшоном, ззаду також класно зроблена. Так, хотіла показати, але вона щось у мене злетіла. Ай! Ай, зараз іншу покажу. Показую, як вона виглядає ззаду. Так, ось бачите, який в неї малюночок, клас. Мені взагалі подобається, коли такі яс-, ну, щось цікаве. Тут далі ще така кофтина на змійці. сто шістдесят дев'ять гривень, дуже багато розмірів. Тут дуже багато на-, насправді на знижках, то я зразу не роздивилась. сто сорок дев'ять, різні кольори, різні форми, дев'яносто дев'ять гривень. Так, це без знижки. Оце мені дуже сподобалися ці штани, такі як варені. Причому так багато розмірів і знижка велика. п'ятдесят відсотків. Тут такі кофтини, вони до цих штанів ні, не варені, ні. Ага, тут футболки сто сорок дев'ять, це без знижки. Без знижки. Так, що тут у нас ще в дитячому цікавого? Так, носочки, дивимось. Значить, носочки акція сімдесят дев'ять, це у нас, ну, з такими цікавими якимись малюнками. Чотири пари. Сім-, сімдесят дев'ять. Так, чотири пари. Он з космонавтом є, але без знижки. шістдесят дев'ять, також чотири пари. дев'яносто дев'ять. Так, ну, носочки можна підібрати зі знижками.
Далі, далі. Ага, білизна. Це для хлопчиків білизна. Дивимось. три, три, да. сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Різні тут є розміри, прям дуже багато розмірів різних. О, це така як піжама по дому ходити, коли прохолодно, двісті дев'ятнадцять гривень. Чоколад двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка. Слухайте, яка прикольна, мені подобається. п'ятдесят два відсотки знижки, така прям м'якенька, як, ну, як рушник. Начебто з такої тканинки приємної. Далі. І також я таку ніде не бачила в інших. Тут взагалі по двадцять дев'ять дві пари таких носочків. І гарно вони тут вушка, так, бачите, виступають. По п'ятдесят дев'ять, по шістдесят дев'ять. Ну, багато знижок. І взуття. О, дивіться, яка є акція на взуття у них. шістдесят три відсотки, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі чобітки в чорному кольорі я бачу. Багато розмірів, двісті дев'ятнадцять гривень. Далі ось такі п'ятдесят шість відсотків знижки, триста дев'яносто дев'ять, більше як кросівки такі високі. Ще в синьому є кольорі ось ці за двісті дев'ятнадцять. Також багато розмірів є, що вибрати. Ось ці жовтенькі взагалі симпатичні. Я також не бачила їх раніше. триста п'ятдесят дев'ять. Ну, трішки відрізняється асортимент. Звичайно, в кожному магазині щось є, ну, відрізняється не прям кардинально. Але от, наприклад, таких червоних чоботів я також ніде не бачила. Гарні, прям рожеві, я б сказала, пурпурні. Дуже гарний колір, яскраві. Вони йдуть на змійці, тут шнурки. Гляньте, тут не будуть промокати. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вони коштували вісімсот шістдесят чотири відсотки знижки. Причому розміри є навіть такі великі, тридцять шостий. Так, ну це класна позиція. Гляньте, які класні, висока така підошва, і не будуть промокати. То зараз дощ, сніг, не пойми, що з погодою. Так, знижки на взуття, до речі, мені подобаються. Тут сто вісімдесят дев'ять гривень на дівчаток. І ось уже більш на малюків із серії Disney знову. Ой, ну взагалі такі класні штани сто сорок дев'ять гривень, двадцять один відсоток знижки, п'ятдесят чотири відсотки знижки з пандою, шістдесят дев'ять гривень. Тут одна штучка, а тут дві оці лосіни, сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі сто вісімдесят дев'ять гривень, ось такий, як сорок чотири відсотки знижки, як костюм, можна сказати. Розміри тут є. Ось тут знайти розмір немовля, написано вік і розмір, як, ну, який вам треба підібрати. Наприклад, два-три роки, розмір дев'яносто вісім, да? Якщо нуль один місяць, розмір п'ятдесят шість. От тут дивимось, вісімдесят сантиметрів, це значить дев'ять-дванадцять місяців. А тут все вказано. Дуже зручно, все, все розписано, все зрозуміло, якщо на подарунок там хтось шукає, не знає, який розмір підібрати. шістдесят дев'ять гривень ось такий коштує на малюків.
Це як комбінезончик називається, мабуть. Ще ось такий за сто вісімдесят дев'ять. Також ви можете взяти, наприклад, речі з чоловічого відділу, з дитячого, неважливо з якого, аби був помаранчевий цінник, і ви получите ці сорок відсотків знижки. тридцять дев'ять ось такий шарф зручний. Такі мені подобаються. І шістдесят дев'ять, такий в чорному кольорі. Тут такий, от, гляньте, яка цікава штука, сто вісімдесят дев'ять. Ось така. дев'яносто дев'ять. Також більш цікаві позиції не бачила в інших Sinsay. сто шістдесят дев'ять, він просто новий, в кінці грудня відкрився. Якось, мені здається, трішки по- по-іншому. Може, так розташовано. шістдесят дев'ять гривень. Такі рукавички також мені подобаються. сорок дев'ять, гляньте, вже скільки раз їх уцінили. сімдесят вісім відсотків знижка. І ще й зверху мінус сорок. То дуже круто. Тут, бачите, на малюків більше акцій, ніж на підлітків. сто шістдесят дев'ять, ось такий костюм із чотирьох позицій. Ось два верхи і два низи. сто тридцять дев'ять, ось такий із двох позицій. І сто шістдесят дев'ять там внизу. Так, далі в чоловічому відділі дивимося, що цікавенького є. Є також шапки по шістдесят дев'ять, по сімдесят дев'ять. О, вже тапки приїхали на літо Марвел для чоловіків. Хочу сказати ціну. Ну, нова колекція чотириста п'ятдесят дев'ять, але тапки прикольно зроблені. Мені подобається, що тут є напис також на підошві. Так, а що по взуттю ще зі знижками для чоловіків? Оці тільки чотириста п'ятдесят дев'ять. Ага, якось одні сімсот п'ятдесят дев'ять не поміняли, мабуть, ціну. Все-таки вони всі по чотириста п'ятдесят дев'ять. Щось я більше нічого не бачу. Треба пройти туди далі. Так, у нас у чоловіків далі йдуть джинси. Джинси, джинси є зі знижками. Ось, слухайте, також є такі моделі, яких там не було. Класні оці сірі, да, на резинках внизу. Ось такі джинси коштують чотириста п'ятдесят дев'ять в сірому кольорі. тридцять відсотків знижка. Так, тут уже це жилетки, це з нової колекції. Угу. Так, а якось так в чоловічому відділі не скажу, що багато знижок. В чоловічому, я б сказала, їх найменше. <laughs> Знижок нема для чоловіків. Так, ну да, більше немає. Ось так вам покажу, що тут є в чоловічому відділі. Можна купити таку футболку, НАСА, надпис. Цікава, також ніде не бачила раніше. триста тридцять дев'ять гривень. Ось так, дивіться, з прапором. триста тридцять дев'ять гривень. Так, на білизну знижок я не бачу, можу тільки сказати. Білизна, ні, за знижками сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут, виходить, дві, два в упаковці. Це на знижках з покемонами якимись сто вісімдесят дев'ять гривень білизна. Так, це на знижках. А ну, може тут ще... Ні, ну більше тут знижок немає. Так, і шкарпетки. Навіть шкарпеток для чоловіків немає зі знижками. <laughs> Ось така ситуація. Ось тут Кофтини лежать і також без знижок. Ну, що ж поробиш. Так, далі. Далі ви можете також в відділі аксесуарів щось придбати і, зі знижками, і буде оця з- е, ну, додаткова. І для дівчат гарні прийшли чотириста п'ятдесят дев'ять. Мені подобаються такі сандалі жіночі. І ось такі сандалі жіночі, дуже цікаві. Так, дивимося, що тут є на знижках. У них вже такі килимки для йоги продаються двісті шістдесят дев'ять гривень. Набагато дешевше, ніж в Аврорі, до речі. В Аврорі я вчора подивилась, він коштує п'ятсот з чимось, да? Не пам'ятаю, ну якось мене, е, ну, здивувало, е, що у них такий дорогий килимок. А тут, дивіться, двісті шістдесят дев'ять і м-, може бути акція. В-, тут дуже швиденько вони все на акцію ставлять. Ось така ще соро-, о, сорочка є зі знижками. двісті шістдесят дев'ять сорочка мені подобається. Оця в неї склад, я якось дивилась, що начебто бавовна. Вже не пам'ятаю, давно було. Відходжу від цієї музики, вона тут кричить подалі. Так, штани я вам зі знижками показала, ще такі светри триста дев'яносто дев'ять гривень коштують. Ой, така кофтина гарна, сто вісімдесят дев'ять, шістдесят вісім відсотків знижка з гудзиками. О, класно виглядає, дивіться. Ось така кофтина, там всі розміри, до речі, є. сто вісімдесят дев'ять, шістдесят вісім відсотків знижка. Класно. Якось верхній одяг уже, мабуть, вони його прибрали. Я й не бачу, щоб зі знижками був верхній одяг. Нічого такого. І неважливо, якщо ви щось обрали одну річ із одягу, то ви другу річ можете взяти із відділу Home і отримати цю знижку на помаранчеві цінники. Якщо вам там потрібно щось. От, наприклад, прийшли, тут взяли за шістдесят дев'ять це такий кошик для зберігання і якусь річ, і ви получите цю знижку. Я на цьому буду закінчувати свій коротенький огляд із Sinsay. Хотіла показати вам акції і розказати, що ця акція сорок відсотків додатково, якщо при купівлі двох речей, вона діє до двадцять шостого нуль другого, в якому саме Sinsay я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. Дуже класний. От відкри-, відчинився у нас оцей торгівельний центр Родос. Є де посидіти, є де випити каву, тут є і Юски, Нова пошта, і Розетка, і зразу виходиш як на Аркадію, як іде оце п'ятий трамвай. Трішки, ну, трішки ближче до десятого квітня, до площі. Ось такий Sinsay невеличкий, але так приємний дуже. Буду з вами прощатися, всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!